Я вирішив в суботу раненько всіх підняти, бо дуже вже хотілось яєчка фарбувати. І поки господинька замішувала паску, господар з печі діставав запечену ковбаску, котусик байдики не бив. На кухні у куточку яєчка гарні вибирав і складав їх у лоточку. Так хочеться пошвидше мені вже це зробити, але мені сказали, що треба їх зварити. Тож поки я чекаю, якщо вже ваша ласка, хай буде на сніданок ота смачна ковбаска, бо треба ж перевірить, чи добре пропекли, а то у хаті пахне, котові ж не дали. Оце я розумію, субота, вихідний, смачного у вас скільки, ще й котик золотий. Ми справились швиденько, ковбаску куштували, яскраві та гарненькі яєчка фарбували. Вже пасочки печуться і чайник закипів. Як добре, що вас рано котусик розбудив.